Вправа тисяча двісті сімдесят чотири. Обчисли найзручнішим способом. Ну що ж, стартуємо. Бачимо у першому доданні шістнадцять, що множиться на увесь цей вираз. Тут найзручнішим способом буде помножити шістнадцять на кожен із цих доданків, що є в дужках. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. То ми маємо тоді шістнадцять помножити спочатку на перший доданок мінус одна ціла, пишемо мінус, але запишемо його у вигляді звичайного дробу. один помножити на вісім – це вісім, плюс три – це одинадцять, то пишемо мінус одинадцять восьмих. Так, далі додати шістнадцять, що множиться. дві цілі одна шістнадцята, два помножити на шістнадцять – це тридцять два, плюс один – це тридцять три, що множиться на тридцять три шістнадцятих. Є? Ну і зараз запишемо додати. Запишемо тут не відняти три цілих одну другу, а додати мінус три цілих одну другу. То записуємо додати шістнадцять, що множиться. А в дужках тоді у нас буде мінус три помножити на два – це шість, плюс один – це сім, мінус сім других. І це дорівнює. Ну що ж, розбираємося з першим добутком. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус, а в дужках записуємо як добуток модулів, то записуємо як шістнадцять, що множиться на одинадцять, а в знаменнику записуємо вісім. Далі додати. Наступний добуток шістнадцять, що множиться на тридцять три, а в знаменнику записуємо шістнадцять. Додати. Ну і останній добуток буде мінус, бо один із множників у нас від'ємний. То в чисельнику записуємо шістнадцять, що множиться на сім, а в знаменнику записуємо два. І це дорівнює. Переносимо. Так. Ну давайте скорочувати перший дріб. Скорочуємо на вісім і чисельник і знаменник. шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде два. вісім, що ділиться на вісім, це один. Другий дріб скорочуємо на шістнадцять і чисельник і знаменник, це буде одиниця. Ну, а третій дріб скорочуємо на два і чисельник і знаменник. шістнадцять, що ділиться на два, це буде вісім. два, що ділиться на два, це буде один. Тоді записуємо, що у нас можна отримати. Отже, записуємо тоді мінус два помножити на одинадцять, це двадцять два. Мінус двадцять два. Далі додати.
Тут у нас буде тридцять три перших або тридцять три. Додати. А тут у нас буде мінус у дужках, а вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. То записуємо мінус п'ятдесят шість. Так, гаразд. І це дорівнює. Ну що ж, зараз групуємо. Спочатку додамо від'ємні, а потім додатні числа. То це буде дорівнювати мінус двадцять два, додати мінус п'ятдесят шість, додати тридцять три. І це дорівнює. То обидва доданки у нас, спочатку ми обчислимо ось цю суму. Так? Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде двадцять два додати п'ятдесят шість. Ну і додати тридцять три. І це дорівнює мінус двадцять два додати п'ятдесят шість, це буде сімдесят вісім. Отже, мінус сімдесят вісім додати тридцять три. І це дорівнює. Один із множників у нас доданок, модуль від'ємного числа у нас буде більший, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів сімдесят вісім мінус тридцять три. Ну і це дорівнює мінус сімдесят вісім відняти тридцять три, це буде сорок п'ять. Мінус сорок п'ять. Є. Переходимо до другого завдання. Весь цей вираз множить на мінус вісім цілих чотири десятих. Ну що ж, нам потрібно на мінус вісім цілих чотири десятих помножити кожен із цих доданків. Тут у нас звичайний дріб, і мінус вісім цілих чотири десятих потрібно записати у вигляді звичайного дробу. То давайте спочатку запишемо, що це дорівнює. У дужках тоді в нас вийде мінус п'ять дванадцятих, додати три сьомих, додати одиниця. Це ми записали без змін, що множиться. Що таке мінус вісім цілих чотири десятих? Це буде мінус. Це можна записати як вісімдесят чотири, що ділиться на десять, або вісімдесят чотири десяті. Так? Ну, але тут можна скоротити на два і чисельник, і знаменник, то вісімдесят чотири, що ділиться на два, це буде у нас сорок два, а десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Тобто цей дріб сорок дві п'ятих. Гаразд. Тобто на мінус сорок дві п'ятих нам потрібно помножити кожен із цих доданків. То ми записуємо, що це дорівнює мінус п'ять дванадцятих, що множиться на мінус сорок дві п'ятих. Так. Далі додати три сьомих, що множиться на мінус сорок дві п'ятих. Ну і залишається одиницю помножити на мінус сорок дві п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тепер дивимося, як перемножити перший добуток. Записуємо один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. В чисельнику записуємо п'ять, що множиться на сорок два, а в знаменнику записуємо дванадцять, що множиться на п'ять. Так, другий добуток. Один із множників у нас від'ємний, тоді цей добуток у нас буде від'ємним. Записуємо додати, а в дужках буде мінус. В чисельнику записуємо як три, що множиться на сорок два, добуток модулів, а в знаменнику записуємо як сім, що множиться на п'ять. Є. Ну і останнє додати. один, що множиться на мінус сорок дві п'ятих, це буде мінус сорок дві п'ятих. Одиниця помножити на будь-яке число, буде те саме число. То записуємо мінус сорок дві п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, в першому виразі скорочуємо на п'ять чисельник і знаменник, це буде одиниця. І на шість скорочуємо і чисельник і знаменник сорок два, що ділиться на шість, це буде сім. дванадцять, що ділиться на шість, це буде два. Ну і другий вираз скорочуємо на сім і чисельник і знаменник сорок два, що ділиться на сім, це буде шість. А сім, що ділиться на сім, це буде один. Є? Ну що ж, записуємо, що ми тоді отримаємо. Отже, у нас вийде перший вираз мінус, чисельнику сім, знаменнику два, мінус сім других. Далі додати. Другий вираз шість помножити на три, це вісімнадцять, то це буде мінус вісімнадцять п'ятих. Так, пишемо мінус вісімнадцять п'ятих. Так, і додати. Залишається мінус сорок дві п'ятих. Мінус сорок дві п'ятих. І це дорівнює. Бачимо, що всі доданки у нас від'ємні. Тоді добуток, сума у нас буде від'ємна, і вона дорівнює сумі усіх цих модулів. То ми записуємо, що це дорівнює.
Отже, це буде мінус, а в дужках сума модулів сім других. сім других це буде, е, можемо виокремити тут цілу частину, то шість других це три цілих і ще одна друга. Далі додати вісімнадцять п'ятих. Ну що ж, вісімнадцять п'ятих і сорок дві п'ятих ми можемо додати, тут бракує місця, я одразу запишу, тут однаковий знаменник, це можна записати як вісімнадцять плюс сорок два, а в знаменнику буде п'ять. Так, і це дорівнює мінус. І у дужках тоді записуємо три цілих одна друга. Ну, тут можна домножити на п'ять і чисельник, і знаменник. Так, якщо ми домножимо на п'ять і чисельник, і знаменник, ну або три цілих одна друга, я думаю, що ви вже знаєте, що це три цілих п'ять десятих на п'ять, якщо домножити і чисельник, і знаменник, то ми записуємо, що мінус, у дужках буде три цілих п'ять десятих, додати. Ну а вісімнадцять плюс сорок два це буде у нас шістдесят п'ятих. І це дорівнює мінус, у дужках три цілих п'ять десятих, додати. шістдесят, що ділиться на п'ять, можна поділити на, бо шістдесят поділити на п'ять це буде дванадцять. Ну або скоротити, наприклад, на п'ять і чисельник і знаменник це буде дванадцять, тут буде один. Так, то буде тоді три цілих п'ять десятих плюс дванадцять, то це буде дорівнювати мінус. Тоді дванадцять плюс три це п'ятнадцять цілих. Записуємо і п'ять десятих є. Переходимо до третього завдання. Мінус шість, що множиться на дві цілих одну третю, додати три цілих одна друга, що множиться на мінус шість. Бачимо, що тут у нас співпадає один із множників мінус шість, його можна винести за дужки. Так буде простіше. Записуємо тоді, що мінус шість, що множиться, а в дужках тоді у нас залишається дві цілих одна третя додати три цілих одна друга. Залишається з другого виразу. І це дорівнює. Щоб додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це у нас шість. Додатковий множник до одної третьої це буде два, а до одної другої це буде три. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що це буде мінус шість, що множиться. А в дужках тоді в нас вийде дві цілих, два помножити на один це два, два помножити на три це шість, додати три цілих, три помножити на один це три, три помножити на два це шість. Є? І це дорівнює мінус шість, що множиться. Сума цілої частини два плюс три це буде п'ять. А в чисельнику записуємо два плюс три, а в знаменнику шість. Ну і це дорівнює. Це буде мінус шість, що множиться на п'ять цілих. два плюс три це п'ять.
а в знаменнику буде шість. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо це як добуток звичайних дробів, то це буде мінус шість, що множиться. шість помножити на п'ять – це тридцять, плюс п'ять – це тридцять п'ять, записуємо, шостих. І це дорівнює. Як знайти добуток? Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Ну, а записуємо зараз як добуток модулів, це буде шість помножити на тридцять п'ять у чисельнику, а в знаменнику шість. Це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на шість. Це буде одиниця. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус тридцять п'ять. Є? Ну що ж, знайшли ми значення виразу. Переходимо до четвертого завдання. одинадцять, що множиться на мінус три цілих одну сьому, додати дві цілих одна сьома, що множиться на одинадцять, додати одинадцять. Ну що ж, вираз не зміниться, якщо ми одинадцять у кінці помножимо на одиницю, це буде те саме одинадцять. Тепер ми можемо винести одинадцять множник за дужки. То записуємо, що це дорівнює одинадцять, що множиться. А в дужках тоді залишиться з першого виразу мінус три цілих одна сьома, мінус три цілих одна сьома. Далі додати з другого дві цілих одна сьома. Ну, а з третього виразу буде одиниця. Так, і це дорівнює. Ну, давайте додамо спочатку додатні числа дві цілих одна сьома плюс одиниця. Тобто записуємо, що це буде одинадцять, що множиться, а в дужках буде мінус три цілих одна сьома, додати. Ну що ж, два плюс один це буде три цілих, а залишиться у нас одна сьома. І це дорівнює. Ну що ж, це буде одинадцять, що множиться, але сума протилежних чисел мінус три цілих, мінус три цілих одна сьома і три цілих одна сьома дорівнює нулю. Тобто записуємо, що множиться на нуль, а будь-яке число помножити на нуль – це буде нуль. Тобто значення нашого виразу в четвертому завданні дорівнює нулю. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу найзручнішим способом. На цьому вправу завершено.